Шановні колеги, виконуючий обов'язки головного тренера команди «Нива» Самардак Богдан Миколайович розпочинає свою прес-конференцію. Ну, питання традиційне, зрозуміле враження від гри, що ви і вашої команди, і суперника.
Ну, по-перше, я хочу подякувати Олександрії, ну, всьому місту, всім, хто нас прийняв. Мені таке відчуття, що ми приїхали в Монако, починаючи з готеля, поля, вчорашнє тренування, вчорашня гра, яка досить мені сподобалась, я отримав задоволення з двох сторін. Судді не спортили свято, це дуже важливо, і я йому в Тернополі особисто пожму руку за надзвичайно якісне суддівство. По сьогоднішній грі, ну, я можу сказати, ну, і ми хотіли сильно виграти, і наші суперники, але, ну, мабуть, сьогодні хтось зверху так сказав, щоб ми не сварились, ми зіграли в нічию, бойову нічию, і я дуже вдячний футболістам, тому що, ну, скажімо так, сезон вже закінчується, ми і граємо так, і граємо, і готуємося так, готуємося, але, ну, я вдячний футболістам, тому що всі віддали, мабуть, більше сил, чим в них на сьогоднішній день є.
Шановні колеги, питання будуть у вас? Іван Григорович, наш експерт Мельник.
У вас там все нормально з фінансами?
Фінанси у нас поють романси, але, на жаль, на щастя наше, моє, вірніше, перед виїздом сюди ми отримали довгоочікувану зарплату.
Що, да, да, перед виїздом, да. Була інформація.
Стан футболістів, ну, набагато покращився, тому що всі ми любимо футбол, але всі ми граємо.
Скажіть, будь ласка, ви були на четвертому місці, так? Були на четвертому місці, а потім е, такий спад у вас різкий.
Були.
З чим це було пов'язано? З зарплатою чи пов'язано з тим, що не ста- е, що е, в підвішеному стані команда була, і, і зараз в якому вона стані? В підвішеному чи є перспектива, що вона вийде на двадцять четвертий чемпіонат?
Ну, на це питання може відповісти президент. Мабуть, навіть не президент нашого клубу, а президент нашої країни, тому що на сьогоднішній день я ні вам не відповім, ні собі, ні футболістам. Цей період, який в нас був спад, пов'язаний тільки з тим, що в команді невизначеність, ми не знаємо, хто з нами буде, вірніше, хто нас буде спонсорувати далі, які плани в команди. Тому е, я розумію футболістів, але вони, ну, повірте мені, що вони не за гроші в цей час грали. Ну, був такий стан, це тягнеться вже довго і не просто футболістів е, тренувати, не просто з ними розмовляти, тому що є е, сім'ї в кожного, які повинні додому принести.
У цьому контексті в мене питання. Баранці пішли саме з цієї причини з команди? Чи...
Я думаю, що так, тому що зимою у нас було, якби у нас зимою, скажімо так, було те, що у нас було до цього, був Бернардо Хоптян, який, ну, скажімо так, більш-менш був нормальний стан фінансової команди.
Е, Я думаю, що вони б нікуди не пішли, ми б ще осилили з кимось двома футболістами, і Нива б наробила б шороху досить серйозно, це однозначно.
Угу. Ну, зрозуміло. Юрій Фадієвич, у вас питання будуть якісь? Білоник, немає питань.
Нема питань, дуже дякую.
Шановні колеги, будуть питання? Ні?
Ні, все, дякую.
Ну, будемо відпускати, бо потягом приїхали люди.
Удачі! Удачі!
Дуже подобалась команда. Я думаю, що ви погодитесь.
Хороша команда, хороша.
Грали, дуже грали, і тренеру честь хвала за це.